Всім доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Хочу вам трошечки показати, <clears throat> так поступово буду показувати своїх собак. І так коротенько їх характеризувати. Зараз бачите на екранах західно-сибірську лайку. Кличка її Шанель. Ми її з хлопцем обміняли на Міга. Бачили того кабеля, там хтось бачив у роботі. Ми її обміняли, собачку цю буду я отримувати. Мені дуже сильно вона сподобалась. Там дуже гарно, хороші закладені в неї кров'я, вона невеличка, екстер'єрна, така гарнесенька. І така вона по характеру собака видно, тому що я бачу, десь вона соціалізована, не боїться, спокійна, адекватна, вона дуже-дуже розумна собачка. Дуже гарний має пошук. З нею ми гуляли, з товаришем брали навігацію, <clears throat> підключали до неї. Пошук середній у неї 700 метрів. 700 метрів для півторарічної собаки це дуже добре. Пошук на кругах це взагалі просто бомбезно. Я надію, що вона буде дуже хорошою робочою собачкою. Вона не буде злобною, але вона буде працювати і по куниці, я надіюсь, тому що має вона до цього хист до куниці, і буде по кабану, буде його знаходити, буде його обгавкувати. Пошукова фактично є. Вона гарне має темне око, вона невеличка, але вона буде дуже стабільна. То вже видно, коли собака буде стабільна, в'язка, пошукова собака. Видно, я по цьому я бачу. Будете бачити ви, ми все вам покажемо, покажемо вам вже Бог дасть. Вона має з досягнень в рік. Вона зробила перший диплом в одиночку, її розцінили, але диплом їй навіть не дали, вона розцінена в рік. Вона має в одиночку диплом по кабану в рік. Це зробили, має оцінку екстер'єру дуже добре. І має один диплом в одиночку третього ступеня по кабану в рік і 3 місяці. Це дуже класний показник для такої молодої собаки, без взагалі настрілу, без нічого, собака дуже-дуже класна. Так що хочу цілуватися. <laughs> Ось так. Гарна собачка, там дуже гарний батько, <clears throat> там серйозний батько родовід, досить дуже міцний кабель. Вона вдалася в нього, цим бачите, взагалі по зовнішності, колір, оце на морду, це в неї чорненьке, це все вона пішла в батька. Я надіюся, що вона і взагалі перейме у батька свої яка от робочі якості всі. Ось так. Так що така була коротеньке ознайомлення. Я вам покажу і краще, як вона. Ось така вона красуня, бачите? Гарнесенька, гарно одягнута, вона перелиняла, молодець. Така шанелька, так? Молодець, ай красунь. Ось така. Так що обов'язково не забудьте підписатися, стежте за собачками, все вам розкажемо, покажемо, зазнімкуємо. Всім до побачення.